І сьогодні ж в Україні ліквідували перший важкий бомбардувальник типу ту 22 М. Така сама доля чекає на ще 30 цих літаків. А вони можуть нести на борту три ракети, і саме їх називали убивцями авіаносців. Програма ліквідації розрахована на два роки, і у підсумку в Україні залишиться 12 таких літаків. Бомбардувальники ліквідовують за програмою американської допомоги у знищенні стратегічної зброї, якої в Україні і з радянських часів залишилося чимало. Останній день бомбардувальника бачила Олена Мацюцька. Ми досі експлуатуємо ці літаки, тому нам тяжко дивитися, як їх знищують. Так сьогодні казали військові льотчики на аеродромі в Полтаві. Такі ж емоції в американців, які вважають Ту-22М3 інженерним витвором, аналогів якому в США немає. Але штати якраз і дали гроші на ліквідацію цих важких бомбардувальників за підписаною двосторонньою угодою, яка має запобігти поширенню зброї масового знищення. Всього літаків типу ту 22 М мають розрізати 31. Зараз їх вважають списаними і небоєздатними, які легше розрізати ніж утримувати. Контракт на роботи має американська фірма, виконавці українці. Уряд США вже бачив, як ліквідовують тут елементи стратегічної зброї, тому пильним контролем не переймається я повністю довіряю тій роботі, яку зроблять технічні виконавці. До України приїжджати буду, перевірятиму. Але в основному в мене до України повна довіра. Андрічеканфагсвицем самі військові американці в Полтаві вперше 44-го року. Саме з цього аеродрому їхні літаки під час операції Френтік бомбували фашистські війська. Конкретно цей бомбардувальник вже в мирні часи здійснив 11 пусків ракет, про що свідчать ці нанесені зірки. До речі, ракети до таких літаків почали знищувати минулого тижня. А сьогодні літак розрізали на три частини. Це означає, що його ліквідовано. Пізніше метал розсортують. Так за нього армія отримає більше грошей на купівлю житла військовим. Лютчики ж від такого скорочення авіатехніки постраждати не повинні, бо за такими списаними літаками екіпажі не закріплені. Процесс ликвидации, который сегодня имеет место стартовать, затрагивает э, и проблему ликвидации внештатных самолетов, которые не, вход, не входят в штат вот тот, той инфраструктуры, которая базируется на этом аэродроме. То есть э, сегодня интересы личного состава, которые служат и эксплуатируют вот свою технику, сегодня не затрагиваются. Проти нерви пілотів сьогоднішня різка заторкнула. Генерал Жук, який віддав для такого бомбардувальника 15 років і називає літак живою істотою, весь час курив. А найбільший АС на Ту-22М сьогодні кажуть просто не захотів прийти на такі урочистості. Тепер безносий і безхвостий літак зробив свій останній виліт у 93-му році. Перед тим як його знищити, з літака запопадливо зняли все секретне і несекретне обладнання. Правда, льотчики кажуть, якби були гроші на продовження ресурсу літака, він би Прослужив до 2015 року. Інше питання: чи зміг би він реально служити, коли в української армії не вистачає грошей на пальне? Олена Мацюцька, Олексій Топчій, ТСН студія 1+,1, Полтава.